Доброго дня. Сьогодні проводимо засідання бюджетної комісії. Наталія Юріївна, ознайомте нас, будь ласка, з тими питаннями, які є. І якщо по можливо, бо не всі депутати до кінця ознайомлені, вірніше, члени комісії ознайомлені. Коротко проінформуйте по тих видатках, по ті, що заплановано, і які питання будуть розглядатися.
Шановні депутати, вам, наскільки я знаю, в електронному варіанті два звіти за 9 місяців і за 10 місяців були кинуті. Якщо ознайомилися, ставте питання, чи є потреба щось зачитувати основні.
Так. Ну, звідти ми таких
У нас є перевиконання.
просто озвучте загальні цифри, які по
Секунду, я
І
звітності.
не взяла якраз за перевиконання.
я би хотіла знати, на куди розподіляється.
Ну, то вже буде третє рішення.
Добре.
Так, то вже третє рішення, але секунду зараз, бо не взяла, зараз, бо не взяла за перевиконання.
Але просто озвучте перших два рішення і та.
Бачите, секунду, скажу Андрійовичу, щоб підніс цю інформацію. Ну, сума перевиконання за 10 місяців 7 мільйонів 453 тисячі 873 гривні. Рівень виконання 122,26%. Плануємо взяти суму з перевиконання. Попередньо було 1 060 063, але ще сьогодні буквально зміни, тому що ще одна військова. Андрій Андрійович, перепрошую, принесіть, будь ласка, перевиконання, те, що, бо я роздруковку не взяла з собою по видах. Ну, на 1 листопада. Роздрукуйте, будь ласка, бо я з собою не взяла. А, світла нема? Добре, то я зараз прийду, найду то роздруковане. Угу, добре.
Ну, та там тільки вас що тут.
Сьогодні ще Назар Віталійович там по соціальних виплатах ще принесли на поховання 10 тисяч, 50 на виплати військовим по зміни.
Наталія Юріївна, давайте по порядку йдемо по тих рішеннях, щоб ми зараз назад потім не верталися.
9 місяців звіт, 10 місяців звіт.
Йдемо 9 місяців звіт. То два окремих питання, які потребують затвердження і голосування на сесії.
Так, два окремих питання, які потребують затвердження і голосування. Так, є розписано перевиконання за 9 місяців 5 мільйонів 143 тисячі 743. Все розписано по доходах, по видатках, по структурі.
Ну, воно було даний проект рішення.
Основні платники податків, все. І по видатках також, заборгованостей по виплаті заробітних плат, оплаті енергоносіїв, тобто по захищених таких статтях немає в нас. Всі установи працюють, функціонують, є навіть перевиконання, бачите. Станом за 9 місяців ми не брали ніяких коштів, не збільшували доходи і не направляли на видатки. За результатами 10 місяців є потреба
Зараз буде так.
Тобто,
Так, і будемо брати, але не всі 7 мільйонів, а
ну, це вже буде наступне рішення.
Скільки доброго?
1 060 000 63 гривні.
І ще можна ввести ще одна частина, так?
Є, давайте.
Плюс десь 110 тисяч вже в мене є написано, і плюс ще одна військова частина, десь Назар Віталійович виясняв, яка сума.
Давайте тоді в порядку черги, якщо є проект рішення, ставиться на голосування проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету за 9 місяців 2025 року.
9 місяців. Так.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За підтримано.
У нас перевиконання 7 мільйонів було, так?
Це є 9 місяців, то було 5 місяців.
За 9 місяців.
Це за 5 було 5
Зараз
Зараз у нас
мільйонів 143.
наступний виноситься проект рішення щодо затвердження звіту про виконання бюджету за 10 місяців, відповідно перевиконання 7 мільйонів 453 тисячі гривень.
10 місяців. Там перевиконання 7 мільйонів 453 тисячі
Хто за...
на даний час у нас є 7 мільйонів перевиконання.
873.
Так, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
У нас голови немає. Вийшов.
Кого? Та голова не голосує.
Так, це бюджетна комісія, тож депутат. Секунду, я тоді принесу роздруковку, щоб ви бачили, чи то не треба вже того.
Значить, два питання є, а зараз саме основне не болюче, а саме основне питання – перерозподіл коштів, відповідно якого із перевиконання.
Так. В зв'язку з тим, що є потреба, чому, от яка і найбільша, це звернення від військових частин. Тут у нас є 6, що десь Назар Віталійович має біля себе сьоме звернення.
По яких сумах?
Є такі військові частини, де ми закладаємо 100 тисяч гривень і поточні видатки, і є такі військові частини, які 50.
По 50. Скільки частин?
Тут в мене є 6.
4. А, 6.
Сьому Назар Віталійович має сказати, є програми під кожну, номера, назви, ну,
Ну, це ясно, то
Та ясно, зрозуміло. Це
назви
технічне
питання
всі.
питання.
То на всі по 100 тисяч?
Не
Ні,
Ні, є по 50, є по
всі.
не всі.
А, по
100.
Є по 50, є
50.
Бачу тут по Наталії Ігорівні дві по 100, по дві по 50.
100. Ну, тут можете подивитися, які є. Бо є капітальні, є поточні, так як вони там, ну, вони визначають, що їм
А то вже генератор
Частина.
потрібно, якщо якісь там запасні частини до чогось, воно може і по поточних йти їм видатках, якщо вони оголошують збір на набагато вищу суму і збирають кошти з різних, і там тоді є потреба більше в капітальних, ось тоді ми даємо капітальні. Потім присилають звіти, там, де наша сума, в яких зборах.
Та ясно, зрозуміло.
Там, ну, таке. Це те, що саме основне. Плюс ще зверну увагу на те, що в нас прийшла субвенція в сумі 7 тисяч, перепрошую, 7 800 гривень, але ця субвенція піде на оплату за навчання, та, яка пройшла начальниця Центру надання соціальних послуг, щось там по кривдниках, бо це будуть заходи державної політики з питань сім'ї.
300.
Буде вона надавати ще якусь допомогу консультаційну, психологічну, там
Ну, вона надійшла такі.
певним людям. Та, і це просто треба оплатити за кошти цієї субвенції. Це, ну, цільові кошти, які нам прийшли з обласного бюджету, і ми їх направляємо на відповідну ціль. Так, по охороні здоров'я нашій є потреба дофінансувати заробітну плату. Звернення від тимчасово виконуючого обов'язки головного лікаря 70 тисяч.
А чи причина в чому, що ми не дофінансували, чи ми виділяли на
Ні, ми там і довиділяли кошти в зв'язку із змінами до затвердженого штатного розпису.
Виділяли меншу суму, бо не було.
Десь там у них потреба була, якісь були додаткові проведені також роботи, які оплачувалися. І
А яка в нас середня заробітна плата середня?
ну, там різні, там же ж є тимчасово виконуючий обов'язки лікаря, є медсестра, бухгалтер і є.
Лікар, яку має заробітну плату?
Ну, біля себе не маю, хіба вам принесу зараз, покажу.
Якщо можна.
То добре, тоді я зараз буквально декілька. Так, штатні розписи.
По земельному берете когось, справляєтеся?
От я маю
Яка ситуація?
Треба людину.
Людина.
Ну, а чого не піднімаєте це питання? Людина в декреті 3 роки не буде.
Та будемо піднімати питання, шукати треба, шукаємо людину, теж нема що.
А ви вже питаєте, так?
Та.
Бо думаю, пішла людина в декрет, то
Та шукаємо, але то зараз приходить нова людина.
відповідного фахівця теж не просто, та, знаєте.
І фахівець, по-перше, їх нема, по-друге, молода людина та зараз буде мати 0, ну, відносно мінімум.
мінімум.
І зараз на таку зарплату то дуже важко.
Мінімум, так. Не, але треба когось, що треба все рівно шукати.
Та шукається людина,
Ви, коротше, справляєтеся.
стараємося.
Ясно. А,
Ну, також є роботи, які, ви ж знаєте, що там ремонт капітальний проводиться, і так само є десь потреба в
то,
Тут по лікарні.
таких робітниках.
то по бухгалтера заробітня плата? Місячна, кожного місяця?
Ну, дивіться, чи вона у відпустку ходила.
А, є. Хвилинку зараз я залишаю.
Мгм. Добре. Ще хвилинку. Це що є у нас? Це зараз я тільки гляну в центр надання ще. Добре, можна?
Дивіться наш, так, тут центр надання соцпослуг.
Наші працівники, фахівці наші, так?
Ну так, директором, так.
Помічники.
Ну і всі, хто є в них.
Угу. Добре, все, це було цікаво. Дякую.
Так, це по лікарні. Далі з відділу освіти звернення, що потреба у компенсації видатків, які наші діти їздять там на предмет захист України, Зборівський ліцей імені Заводовича. Відповідно, вони надіслали звернення, що для оплати праці педагогічного працівника, ну, для наших дітей з нашої громади це 20 тисяч, 20 тисяч 63 гривні.
Це на скільки?
Також ми маємо компенсувати. Ну, тут вони розписали, що це там вже в них геть заборгованість від зараз.
Ну, вони там захотіли дуже.